Усім привіт! В продажі знову Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, два нуль дизель, автомат, повний привід, топові комплектації, BOSE акустика також присутня, біксенонові фари, протитуманки, безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, ось такі графітові диски на зимовій резині, з недавно заміненими тормозними блінами, колодками, гарна зимова резина. Автомобіль гарно обслуговувався. Купувався автомобіль в єдиного власника Швейцарії. Фотографії могли бачити в моїй групі Viber, пізніше про це вам розкажу. Ось такий його зовнішній стан. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто одна тисяча. Автомобіль також не фарбований, без єдиного підкрасу. Також має ззаді парктроніки, фаркопчик з розеткою. Щось собі можете під'єднати. Якщо він вам не подобається, можна легко його зняти, він бистросйомний. З цим проблем ніяких не буде. Ось такий зовнішній стан автомобіля. Ще раз нагадую, автомобіль без м'ятин, без сколів, без царапин, без підкрасів. Має притоновані задні вікна, також передні вікна заламіновані. Ці автомобілі дуже мають великий кліренс, дуже добре підходять для наших доріг, для бездоріжжя. Дуже практичний універсальний автомобіль на кожний день. Також вікна всі оригінальні, всі реношні. Зараз прийдемо, покажу вам його прибором. Також зверніть увагу на бампер, на капот. Він без сколів, без піскострую. Також фари всі в ідеальному стані. Дуже гарний збережений автомобіль. Зараз пройдемося, вам покажу його прибором. Так, проходимося прибором бистренько. Автомобіль не фарбований, як я казав, має перламутровий колір білий. Не путайте його з простим білим кольором. Цей колір сам самий дорожчий, якщо купувати машину з салону, той знає, що цей колір самий дорожчий. На сонці дуже класно дивиться. Це у нас щось вимазане. По кузову ніяких м'ятин, царапин немає. Бистренько вам пройдуся прибором. Це все покажу.
Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля до вас додому, якщо не маєте змоги до вас, до нас приїхати. Це все детально вам розкажу по телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Всю інформацію по машині надам під відео в описі. Там буде опис, ціна. Так. Так, як бачите, автомобіль не фарбований. Зараз ще тут. Також вікна всі оригінальні. Ось такий зовнішній стан ще раз покажу. А далі перейдемо ми до салону. Покажу вам салон і комплектацію. Так, і запрошуємо вас до салону. Маємо безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, повний електропакет, такі шкіряні вставки на дверних картах, BOSE акустика. Сидіння у нас комбіновані, шкіра і тканина. Дуже класно виглядає. Мені, наприклад, такі сидіння найбільше подобаються, чим шкіряні. Якось так уютніше дивиться воно. Також маємо підігріви. Ось він-код для перевірки вам надаю. Можете зафіксувати собі, перекласти. Також є всі бірки про обслуговування. Також пізніше вам покажу сервісну книжку. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити. Також маємо управління парктроніками, підсвіткою, мультикермо. Ось такий потолок, не прокурений, не подертий, автомобілі не курили, тварин не возили, посторонніх запахів немає. Також маємо такі карманчики. Дуже практичний автомобіль. BOSE акустика, навігація, двохзонний клімат-контроль, ем пе три плеєр. Також можна підключати Bluetooth, слухати музику, розмовляти через Bluetooth по телефону. Також надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Не раз вам це кажу. Не путайте її з варіатором, яка стоїть в бензиновій версії. Тут надійний автомат ніколи вас не підведе. Також маємо електроручник, джойстик управлінням навігацією. Зверніть увагу на всі кнопочки, вони не затерті, в ідеально збереженому стані, відповідають на свій пробіг. Також маємо ось такі підрульові ліпістки для управління радіо, звуком, управляти телефоном, розмовляти по телефону. Все зручно під рукою знаходиться. Також такий підлокотник. Маємо тут розетку, ю ес бі, ау екс.
Ось такий смітничок, щоб зручно викинути мусор, який накопичився. Дуже класний автомобіль продуманий. Зараз його заведемо. Безключовий доступ. Заводиться чітко, рівненько, без проблем. Помилок ніяких немає. Також одразу включається радіо, навігація. Навігація зразу з українськими картами. Тут стоїть флешка. Якщо потрібно оновити карти, виймаєте її, оновляєте. І у вас будуть актуальні дороги по Україні. Також такий великий просторий бардачок з охолодженням. Також є сервісна книжка. Ще від попередніх власників залишились лампочки, бачу, міняли. Ось такий жилет Мерседеса. Пізніше вам покажу сервіску. Зараз покажу вам салон. Спершу зверніть увагу на пластик, на сидіння, всі в ідеальному стані. Підстаканники такі, все в автомобілі продумано, дуже комфортно все е, розташовано, все під рукою. Зручні надійні кнопки, все класно тут працює. Також є авто, автосвітло, автоматичне світло, датчик дощу, все як має бути. Така підсвітка в нас, дзеркальце, все стандартно для Колеоса. Зараз перейдемо, покажу вам задній ряд. Так, ось такий на задній ряд, також маємо безключовий доступ, притоновані задні вікна. Ось така дверна карта в гарному стані, збереженому, як і пороги, як і сидіння, як і загальний стан автомобіля. Також сидіння регулюється під наклоном. Наклон сидіння регулюється. Можна так, так, це максимальна, максимальне положення назад. Також є підлокотник з підстаканниками, з таким бардачком. Тут також є бардачок. Тут у нас є такі тайнички. Можна ставити взуття в дорозі, їжу ховати, щоб зберігалося в холодному місці. Тут от там місце ніколи не нагрівається, яка б не була б жара. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати. Зараз так покажу. Також те сидіння складається. І утворюється дуже багато місця. Це ще пакет від попередніх власників стоїть, не забрав. Також поличка є в комплекті.
Лежить вдома в гаражі. Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Так, переходимо до багажного відділення. У нас багажник ось так відкривається. Верхня ляда і нижня. Плюс в тому, що можна щось поставити собі, перекусити в дорозі, щоб не сидіти в машині. Або спокійно можна сісти сюди, десь на природі відпочити. Витримує до двохсот кілограмів легенько. Також сидіння складається, як і казав, рівно підлогу, якщо потрібно переночувати. Також можливо собі зарядити телефон, якщо десь ззаді сидите, або поставити холодильник, підключити собі в дорогу. Також тут у нас є підсвітка. Такий пакетик піде вам в комплект швейцарський. Також маємо весь набір домкрат, ключі, крюк, аптечку. Також тут маємо сам буфер і докатку. Оригінальну, повноцінну, що ніколи не використовувалася. Також тут бокові, на бокових карманчики також присутні. Так, одразу показую з цієї сторони салон. Також весь в гарному стані, не побитий. Також є блокировка, ось так легко, щоб зсередини не можна було відкрити двері. Якщо маєте дітей, також є столики, забув показати. Щось собі поставити в дорозі, стаканчик чи ще щось. Весь пластик також в гарному стані збереженому, як і сидіння. Дуже подобається мені цей салон. Шкіра і тканина. Так, ось такий у нас потолочок, підсвітка, вішачки, все як має бути. Ось такий стан дверної карти пасажира переднього. Також все в гарному стані. Дуже великий плюс цих машин, що тут оцинковані кузова. Ніколи не будете мати проблем з ржавчиною, ще з чимось. Ніколи вони не ржавіють. Також додатково вони захищені пластиком понизу. Тут пластик, тут пластик. Все продумано. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, класно виглядає. Ось такий великий бардачок. Тут відкривається кондиціонер, повітря йде від кондиціонеру і, і буде у вас охолоджуватись бардачок. Зараз покажу вам сервісну історію. Як бачимо, сервісна книжка. Такий додатковий Аркуш тут є. Тут пишуться рекомендації по маслу, допуски, при яких температурах можна заливати масло. Можете собі зафіксувати, щоб мати для себе таку інформацію. Так, переходимо далі по сервісі. Що тут у нас є? Так, так, так. Так, ось усі відмітки про обслуговування. Можете собі зафіксувати, перекласти. Гарно машина обслуговувалась. Останній сервіс був проведений на пробізі сто вісімдесят вісім тисяч. Тобто ближчих десять тисяч можете нічого тут не робити. двадцять четвертий рік, перший місяць. Замінювалось масло в моторі, фільтра, диференціалі, приводі. Одним словом, автомобіль обслужений, ніяких вкладень не потребує. Також, як бачили, я вам показував, замінені тормозні бліни недавно були. Машина в гарному збереженому стані. Також ще є підігрів сидінь, забув показати. Зараз покажу вам її під капотом. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Всі болти цілі, не кручені. Шумоізоляція ціла також, побуває часом трошки погризена від кониці. Всі кріплення ціленькі. Ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Мотор працює чітко, рівненько. Турбіна суха. Також недавно був замінений акумулятор. Це нам попередній власник говорив, коли купляли машину. Ось тут не видно, який рік, там знизу написано. Тормозна рідина, все в нормі. Ось так, послухайте, як рівненько працює мотор, як годинник швейцарський. Ніяких проблем по цих моторах ніколи не буде у вас. Тут стоїть е, Г Р М, цеп. Він міняється на пробізі двісті п'ятдесят — триста тисяч. Все залежить від обслуговування автомобіля, як їздите. Ось ще раз покажу вам його зовні, пройдуся. Ось такий високий кліренс автомобіля. Дуже ідеально зроблений для наших доріг. Також ось ця додаткова захисна накладка знімається. Якщо, наприклад, десь притерлися в бордюр, поцарапали її, її легко зняти. Тут три шурупа, знімається, перефарбовується. Не потрібно знімати весь бампер. Чи десь, наприклад, по бездоріжжю їдете, поцарапали, в яму заїхали, чи бордюр.
Дуже класно все продумано. Ось такі графітові диски дуже мені подобаються. Саме, саме, напевно, самі кращі, що зробило Renault для Колеоса, як на мене. Резина зимова в гарному стані. Ось такий його зовнішній стан. Також знизу він весь як новенький, без, без ржавчини, по кузова тут оцинковані. Кузов весь рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Можливо, когось буде цікавити додаткова інформація, телефонуйте, все вам розповім. А зараз проїдемося, покажу вам його в їзді. Ось такий автомобіль у нас в їзді, висока гарна оглядовість, високий кліренс, великі дзеркала. Заїде в будь-яке болото, будь-яке поле, будь-який сніг. Також маємо клімат-контроль, навігацію, круїз-контроль. Все необхідне для комфортної їзди по трасі, як і по місту. Надійну коробка автомат, гідротрансформатор, надійний потужний мотор два і нуль дизель сто десять кіловат або сто п'ятдесят кінських сил. Преміум музику BOSE, клімат-контроль. Все необхідне для комфортної їзди присутнє в цьому автомобілі. Також оцинковані кузова, ніколи не будуть ржавіти ці машини. Отож, кого цікавить Renault Koleos, дзвоніть, запитуйте. В наявності є таких поки що три штуки. Також автомобілі повністю розмитнені, сертифіковані, готові до постановки на облік. Також можлива доставка до вас додому в будь-яке місто України. За додатковою інформацією телефонуйте, все вам розповім, розкажу. Всім дякую за увагу. До зустрічі!